Коп закінчився. Ходив я вісім майже годин, трошки менше. Якби знав, що стільки буде знахідок, то в принципі можна було б знімати нормальне відео, але початок не задався і до того ж вітер віяв досить сильний. Тому буде коротеньке. Попався такий замочок цікавий на полі. Ну, залізний, звичайно ж, хуторщина, але ціленький, маленький, у формі сердечка. І, власне, досить непогано по ЧК. Це в нас уламки оплавки. Кілька оплавків цілком може бути срібних, але їх треба чистити, перевіряти. Така закльопочка попалася, цікава бронзова. По металопластиці пряжечка ціла бронзова, три спинки фібули. Отака штукенція, це, мабуть, мабуть, сережка. Так що якось виглядає. Потім накосник. Накосник бронзовий попався. Вже другий з цього поля, один маленький був, а це такий величенький. І отака от штучка, якась накладочка, не накладочка, я не знаю. На полі воно, звичайно, зігнуте, бо тоненький матеріал, бронза. Але є, є. І по монетах. Якесь середньовіччя, не знаю. Не знаю, що це, не знаю, хто це. Стан гарний, монета досить така товста. Дома відмиється, подивлюся. Може бути якась Германія, може бути Прусія, не знаю. Попалася Фаустіна лімесна, але в гарному стані, дещо з викусом. Проте перший denarius в цьому році, гріх жалітися. Шматочок іншого лімеса попався. Навіть не знаю, хто це. О, ніс видно. Ну таке. І саме цікаве, це така от маленька срібна пряжечка. Практично в зборі, хіба що немає кріплення до шкіри. Кругла, вони не часто мені круглими попадаються, і з таким цікавим язичком. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.